двадцять хвилин і розійшлися. У Рівному відбулося позачергове засідання сесії облради. В порядку денному чотири питання, три з яких про зміну типів трьох обласних закладів освіти.
Це були санаторні школи. І відповідно до закону про загальну середню освіту, вони мають з першого липня були прийняти, ми мали прийняти рішення. Або ми їх закриваємо, або ми перетворюємо їх в інший тип закладу. От ми вирішили, звичайно, що не закривати, оскільки це трудові колективи, це діти.
Йдеться про Клеванську санаторну школу перших-третіх ступенів, спеціальну школу номер два у Клевані та Вербську санаторну школу перших-третіх ступенів.
Ми перетворили наші санаторні школи, одну в науковий ліцей, і в нас буде два наукових ліцеї в структурі власності області. Він буде розміщуватись в Клевані, і спеціалізація це буде ай ті-галузь. А іншу санаторну школу, яка в Вербі, перетворимо в спеціальну школу. Тобто для діток із нозологіями, які потребують постійного перебування в закладах такого типу. І школу спеціальну в Клевані номер два ми перетворимо в навчально-реабілітаційний центр, що дасть змогу зберегти медичну частину в цій школі.
До цього кроку заклади готувалися рік.
Звичайно, що матеріальну базу треба буде підлаштувати і поповнити тими знаряддями, які треба для наукового ліцею. Частково це вже зроблено і робилося і за кошти обласних, обласного бюджету, і за кошти державної субвенції. Вони цілий рік планомірно готувалися до цього.
За ці питання одноголосно проголосували депутати Рівненської обласної ради. Четверте питання у порядку денному стосувалося маршруту безбар'єрності, який вже кілька місяців облаштовують у Рівному. Справа в тому, що до маршруту включили низку закладів, підпорядкованих обласній раді, тож депутати голосували за те, аби й доступ до цих установ був безбар'єрним.
Це Рівненська обласна державна адміністрація, це театр ляльок, це Словацького один, Інваспорт. По цих об'єктах будуть робитися лише вхідні групи, і в деяких об'єктах будуть робитися туалети для маломобільних груп населення.
До тридцять першого липня фахівці повинні розробити проєктну документацію. Фінансування робіт здійснюватиметься за рахунок місцевого бюджету Рівного, області та субвенції від держави. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.